Сьогодні я хочу поговорити про агенції регіонального розвитку. Справа в тому, що ми маємо вже деякий досвід. В 4 областях у нас утворено агенції, ще в 4 на стадії утворення. І що ми бачимо? В 2 областях вже є по 2 агенції. Обласна рада створила свою, обласна адміністрація створила свою. Є варіанти, коли агенція вже створена і зареєстрована, а тепер появляється бажання, щоб додати нових засновників. Тому я звертаю вашу увагу на те, що агенція регіонального розвитку відповідно до українського законодавства має бути утворена і зареєстрована як установа. Установа – це особлива організаційно-правова форма юридичної особи, яка не передбачає управління нею з боку засновників. Установа створюється на підставі установчого акту. Після її реєстрації засновники не можуть змінити щось у цьому установчому акті. Тому дуже важливо поспішати, не поспішаючи. Є сьогодні всі можливості створити установу Агенцію регіонального розвитку у такому вигляді, щоб вона могла реально працювати. Чому обрана організаційно-правова форма установи? Тому що агенція – це юридична особа, яка працює не в інтересах засновників, а в інтересах третіх осіб. І третіми особами тут виступає населення конкретного регіону, конкретної області. Тому, перше, агенція має бути аполітичною організацією, вона має бути достатньо стабільною, не залежати від того, хто сьогодні голова ОДА, а хто сьогодні голова обласної ради. До цієї організації має бути максимальна довіра всіх суб'єктів регіонального розвитку. Це можна досягнути винятково лише у тому випадку, коли агенція буде створена правильно. Тому перед тим, як почати бігти в реєстраційну службу, реєструвати новоутворену агенцію регіонального розвитку, краще зібратися всім потенційним учасникам, які можуть стати засновником. Це голова ОДА, голова обласної ради, можливо, керівник місцевого університету, торгово-промислової палати, Асоціації місцевого самоврядування. Всім потрібно сісти, обговорити необхідність, а може й нема необхідності створення установи у вигляді Агенції регіонального розвитку в конкретній області, домовитися про порядок і вимоги до членів наглядової ради, І лише після досягнення таких домовленостей підготувати установчий акт, який може бути разом із положенням про діяльність агенції, підписати його і здійснювати державну реєстрацію. Надзвичайно важливим є призначення членів наглядової ради. Оскільки засновники не беруть участі в управлінні, вони не зможуть далі призначати членів наглядової ради через певний період, коли закінчаться повноваження того чи іншого члена ради. Тому має бути дуже детально виписані кваліфікаційні вимоги до того, хто може бути членом наглядової ради і яким чином відбувається заміщення вакансій, які появляються в процесі роботи такої організації. І ще одне. Сьогодні в Україні буде розпочато новий великий проект Європейського Союзу. В рамках цього проекту планується підтримка діяльності в регіонах з продовженням реформи місцевого самоврядування, об'єднання громад і стимулювання регіонального розвитку. Така підтримка може здійснюватися через утворення агенції регіонального розвитку. Але якщо ви в області створите 2, 3 чи більше агенцій, якщо у вас агенції не будуть створені так, як передбачено законом, якщо вони не будуть аполітичними, якщо вони не будуть стабільними, розраховувати на те, що Європейський Союз зможе фінансувати такі організації, не варто. Тому я звертаюся до всіх потенційних засновників агенцій у регіонах. Дуже уважно прочитайте Цивільний кодекс, дуже уважно прочитайте Закон про засади державної регіональної політики. Використайте напрацьовані матеріали, які є доступними на сайті проекту підтримки регіонального розвитку Європейського Союзу, на сайті Інституту громадянського суспільства, на сайті Мінрегіону. Скористайтеся можливістю і створіть дійсно агенцію, яка зможе працювати. У світі є тисячі агенцій регіонального розвитку, але лише про десятки цих агенцій знають в багатьох країнах світу, тому що вони працюють дійсно ефективно, вони є дійсно реальними рушіями регіонального розвитку. А стали вони такими тому, що дотримані всі правила утворення і діяльності такої організації.